Зараз знімальна група одинадцятого каналу знаходиться на місці атаки. Саме біля цього будинку було поранено двадцятиоднорічну матір та її чотирирічну дитину. Жінці в результаті удару відірвало кінцівку, а дівчинці уламок шахеда потрапив в обличчя. Але це попередня інформація, так кажуть очевидці.
Я чула, що сильно кричала: "Помогите, помогите, женщина". Ну, а хто там мужики почали матюкатися, визвали скору.
Было очень много людей, все помогали.
Було дуже багато людей, усі допомагали, всі щось робили, накладали джгути, пов'язки, давали води, і дитина там поряд з нею була.
И ребенок там с ней был.
Кадри, як їм надають допомогу звичайні люди, що були поруч, облетіли всі місцеві пабліки. Обережно, далі чутливий контент. Нині за життя матері і дитини борються медики. Їх шпиталізували до лікарні. Стан жінки оцінюють як важкий. Дитина ж в стані середньої тяжкості. А місцеві тим часом оговтуються від удару. Ця чотириповерхівка за моєю спиною також постраждала від атаки. Чи не найбільше. Тут вибито зо два десятки вікон та перебита лінія електропередач. От що кажуть місцеві про удар.
Иду себе спокойненько с ребенком.
Йду собі спокійно з дитиною на англійську мову. Що залишається робити? Швиденько мала присіла, а я її зверху так накрила, і вона вушка прикрила. І воно так гучно бахнуло, як мішура посипалася. Це серед білого дня. Люди йдуть зі школи, море дітей, людей. Це просто неможливо. Немає слів, самі матюки.
Нет просто слов, одни матюки.
Нагадаємо, про рій шахедів на Дніпро моніторингові канали почали повідомляти по обіді. З'явилось відео збиття Б П Л А повітряними силами. Нині на місці працюють комунальники та благодійники. Вони допомагають людям долати наслідки.
Наразі на, на місці працює виїзна комісія лівобережної адміністрації. Тобто вже ми будемо фіксувати людей і актувати їх пошкодження. Є поліція, люди подають заяву, вже приїхали благодійники і видають будівельні матеріали. Також приїде бригада, яка допомагає, буде встанов-, ну, встановлювати ю ес бі і буде закріпляти плівку.
Загалом у Дніпрі після удару шахедів пошкоджено чотири будинки і вибито понад сто п'ятдесят вікон. А постраждалим надають усю необхідну допомогу. Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.